Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про культурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Ось це магазин купця Федора Курила в Тростянці. 23 березня 2022 року від прямого влучання артилерійського снаряду відбулася повна руйнація цього приміщення. Внаслідок цього залишилися лише обвалені стіни. Зараз детально вам розкажемо про цей магазин разом з Євгеном Мурзою та покажемо, як він виглядає зсередини.
Це пам'ятка архітектури такої купецького часу, коли село Тростянець на рубежі 19-го, початку 20 століття сюди приїжджали купці. І один з таких купців це був якраз Федір Васильович Курило, або інколи ще кажуть зросійщену форму Курилов. Ну, це зросійщена така форма. Сам він охтирчанин. Це родина, яка тягне свою історію ще там з кінця 18 століття. І кажуть, що на початку 20 століття він будує в 1908 році цей будинок. Але за останніми дослідженнями краєзнавця Анатолія Баглая є відомості, що будинок був побудований раніше, в кінці 19 століття, і був побудований саме Леопольдом Кенігом. І це приміщення потім орендував і, можливо, потім купив саме якраз Федір Курило. Так чи інакше, він так запам'ятався всім. Будинок має Г-форму. Він складається, скажімо так, з двох частин, які нерівномірні. До речі, можемо підійти. Саме оця частина, це була парадна частина, яка виходила на вулицю. Тут велась торгівля, була торги, скажімо так, от базар. І тому це була злачна така місцевість. Через дорогу є будинок. Там, власне, у Федора Курила був свій погріб, винний погріб або ренський погріб, там, де він продавав якраз алкогольні напої, заморські вина, пиво і так далі на виніс. Оця частина, будинок, можна побачити буде стару фотографію, трішечки немає елементів декору, навіть коли він був зруйнований під час російської окупації, уявляєте, що будинок пережив Першу світову війну, будинок пережив Другу світову війну, будинок не був навіть в совєтський період перебудований, як це часто так буває. Він не пережив 22-й рік і російську окупацію. Тобто він не пережив якраз 21 століття. Це абсурдно в наш час.
Яка торгівля здійснювалася в цьому магазині?
В першу чергу, це не лише магазин. Треба правильно було б сказати, не магазин купця Курила, а прибутковий будинок купця Курила. Тому що, що таке прибуткові магазини? На рубежі 19-20 століття торгівля жваво, жваво набирала свої обороти, і на першому поверсі були різні крамниці. На другому поверсі житлові квартири, а також приміщення під оренду.
Можна було помітити на старих фотографіях, точно тут невідомо, що було зверху, але це могла бути як міні-готель, здача кімнат, ну як хостел сучасної мови, можна сказати, або bed and breakfast, або ж все-таки під потреби там нотаріуса, стоматолога. Все так само, як в нашому житті. Вже в 21 столітті тут був м'ясний магазин, кажуть, там була піцерія якраз, бо будинок складається з двох частин, і він трішки відрізняється. Тут зверху, де проходить дах, до руйнації вже не було декілька елементів. Ну, це часто так ми можемо побачити, в старих будинках нема. І він був ще пишніший, коли був побудований. Але примітно і цікаво те, що ми можемо перейти на іншу частину, яка там знаходиться. Ми бачимо, що будинок купця Курила пофарбований в блакитний колір, синій. А це начебто інший будинок, пофарбований вже такий коричневий, не знаю, як там правильно сказати. Але насправді це все один будинок. І ця частина стрімко відрізняється. У нього маленькі зверху віконця, які певною мірою як нагадують такий романський стиль там, да, там 7-го, 8-го, там, до 10 століття. Так от. Зверху ще залишалося автентичне коване мереживо. Ви бачите, це така декоративна частина. І те, що я казав, на тій частині були ще маленькі аттики. Аттик – це декоративна стінка, он там зверху можна її помітити. Така от стрільчата, маленьке віконце – це от такі аттики. І тепер уявіть, що будинок мав такі частини. Зараз же будинок повністю зруйнований, і нагадую, що в Тростянці, взагалі в наших містах, маленьких містах, і пам'яток архітектури не так багато. Це зумовлено ще Совєтським Союзом, тому що часто в містах, в містечках, в селах головні пам'ятки архітектури – це храми. Це так було. Ви поїдете в Австрію, ви теж в будь-якому селі, маленькому містечку – це в першу чергу храм. У нас багато храмів було знищено, на превеликий жаль. Є цивільна архітектура, вона страждала під час воєн. Це відбиток у цієї комерційної епохи, торгівлі, яка була в Тростянці. І тому важливо, тому що приємніше буде зайти в старовинний будинок, якому вже понад 100 років, наприклад, що то була піцерія, сидіти в піцерії, якій понад 100 років будинок, а не зайти там в будинок 70-х років, умовно коробку, яку побудували в совєтський період.
Давайте зайдемо всередину, подивимось, що там. Незвичайні колони.
Да, ми бачимо, що це автентичні колони, чавунні, металеві, залишаються таким оформленням. Можливо, це було зроблено трішки пізніше. Але точно це не там в 80-х, 90-х роках, тому що ми бачимо таке от оформлення. Будинок двоповерховий, цегляний. Хочу нагадати, що Тростянець був селом. Цегляний будинок – це заможній будинок. Навіть якщо людям зі сторони може показатися, знаєте, ну старий будинок, да, ну нічого в ньому такого красивого немає.
Ні, справа в тому, що це відбиток часу. Такого будувати більше не будуть.
Отже, як бачите, ця будівля повністю зруйнована, залишилися лише стіни, але пам'ятка архітектури такого значення має бути відновлена обов'язково, тому що це просто унікальна будівля з унікальними фасадами та архітектурою.